Доброго ранку, малята! Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо.
Сьогодні в такий гарний сонячний та літній день пропонуємо вам цікаві завдання. Слухайте уважно та відповідайте.
На квіточці сидить, нектар збирає, медок нам дарує. Хто це, дітки? Так, це бджола. А ви що знаєте про цю комаху?
Ось наша знайома бджілка хоче заспівати пісеньку і розповісти про себе. Слухайте уважно, дітки.
Я весела і старана бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю веселок, працьовита і кмітлива бджілка ля-ля я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу.
А ось, дітки, слухайте ще одну загадку. Над квітками, мов літає, зелененький молодець. Зветься коник-стрибунець.
Ось знайомтесь, коник-стрибунець. Ви знаєте, як він стрикоче? Послухайте.
А знаєте, навіщо він стрекоче? Своїм стрекотом він хоче показати, що саме тут його власна територія. Він тут господар. У коника шість ніг, як і у всіх комах. Передніми і середніми він ходить, а задніми стрибає.
Слухайте ще одну загадку. Різнокольорові крильця, наче в корабля вітрильця. Він не муха, він не джмелик, кольоровий він метелик.
Молодці, дітки, відгадали загадку. Яких ви бачили метеликів? Якого кольору вони були?
А тепер запрошуємо вас на галявину, на літню руханку разом з метеликами. Слухайте і виконуйте рухи.
Ось метелики малі, жовті, сині, голубі, на лужку сиділи, спадки захотіли. Вітер враз почав шуміти і метеликів будити, крильця розправляйте, на лужку літайте.
Молодці, дітки, гарно вийшло. А яких ви ще знаєте комах? Назвіть їх.
Подивіться на картинку, кого ви впізнали? Так, тут є муха, комар та бабка. Молодці, а на цій картинці тут жуки. Ви знаєте цих жуків? Жук-олень, сонечко та жук-носоріг. А ось третя картинка. Яких комах ви впізнали? Богомол, мураха та оса.
Молодці, дітки, сьогодні ми з вами чудово пограли. Ви правильно відповідали на запитання і комах разом вивчали. До нових зустрічей!